Із окопу грудей – таку назву має нова збірка письменниці Валентини Коваленко. Презентація відбулася в Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка з нагоди ювілею авторки. Докладніше розкаже Анна Могильна.
У доробку Валентини Коваленко безліч різних збірок, які написані різними жанрами. Це любовно-еротична лірика, антологія, проза, поеми та багато іншого. Після 12-річного затишшя письменниця видала збірку «Із окопу грудей». У ній вірші про незламних захисників, які оберігають нашу державу.
Із окопу грудей. Як бачите, назва така, що хлопці в окопах, хлопці на захисті наших фізичних територій, а ми на захисті духовних територій. І саме окоп грудей – це своєрідна така символічна назва, де хочеться всю Україну вчаїть, огорнути, захистити від оцих звіросупостатів московських.
Саме на Тарасовій горі Валентина Михайлівна надихнулася і продовжила писати поезію.
На сьогодні в мене іде лірика воєнна, тому що, ну, знаєте, біль більше в'яже, кажуть. І оцей біль, коли в'яже, його треба десь дівати, цю енергетику. Її треба трошки від неї очищатися. Куди? В слово. У слово, бо це слово хочуть чути люди. Вони всі переживають подібні емоції, але не кожна людина словом може свій біль, свої емоції висловити.
Валентина Коваленко – берегиня українського слова, духу та народу. Від її слова зцілюється душа, каже завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська.
Кожна книга – це окрема криниця джерельної води, тому що із неї можна напитися, нею можна зцілитися, нею можна оживитися, від неї, від того слова ти утверджуєшся сам, зцілюєш свою душу і піднімаєшся трохи над цим світом, адже він у нас сьогодні такий болючий, а вона саме є отим словом, своїм знахарським словом.
У бібліотеці для юнацтва постійно відбуваються зустрічі з талановитими та відомими людьми Черкащини. Валентина Коваленко – одна з них, каже Федір Пилипенко.
Сьогодні на теренах літератури Валентина Михайлівна дуже активно виступає із своїми поезіями на військову тематику. От. Кожне її слово несе певний енергетичний заряд. От. І всі, хто ознайомиться з її творами, з її працею, усі Наснажуються цією поезією.
На зустрічі з письменницею запросили студентів Черкаського фахового коледжу харчових технологій та бізнесу.
Я давно слідкую за творчістю Валентини Коваленко, хотів побачити її наживо, подякувати їй за її творчість. Вона дуже підбадьорює мене вірити в Україну, її перемогу та незламність.
І я дуже щаслива бути тут. Мені цікаво читати різні твори та книги. На мою думку, це дуже впливає на розвиток людей. Цікаво було б почути про її творчість та життєву діяльність.
Зі слів викладачки філологічних дисциплін, студенти мають знати сучасних письменників і їхню творчість. Поезія Валентини Коваленко має патріотичний і виховний вплив.
Її поезія надихаюча, вона справжня патріотична і вона дуже жіночна. Вона пише про те, що близьке, особливо близьке кожній українській жінці. Але, звичайно, ця поезія має великий виховний вплив. Тому сьогодні ми із задоволенням привели із викладачами, філологами нашого коледжу студентів на такий захід.
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «ILDANA».